Мені сьогодні, кому хочеться довіряти, я буду довіряти своїм друзям. От і, і вам раджу зайняти таку позицію. Людей, яких ви сто років знаєте, людей, з якими ви працювали і зробили якісь проекти, ви розумієте, що ці люди предметно можуть щось зробити. Не говорять, що вони зроблять. Мені не подобаються люди, я можу, я можу назвати прізвище, щоб ви розуміли, що я ні від кого не залежу. Можу не називати, це не є важливо. І дуже багато таких умніків, як я їх називаю, блогерів, які сидять і пишуть, от зранку до вечора строчать ті поради. Ну візьміть щось зробіть, покажіть, що ви зробили, хоч одне підприємство, покажіть, чи ви зробили ті робочі місця. Чому можна довіряти, ну, людям, які зробили якісь е, вже справи? Ти зробив скільки робочих місць? Скільки? Ну, що?
Чотири тисячі.
Чотири тисячі робочих місць. Мені, мені, мені сказали з середнього бізнесу люди, це дуже важлива зараз розмова, то про що ми говоримо.
А в регіоні двадцять п'ять тисяч працюють.
Мені сказали люди, що вже вважається серйозна людина в Україні, яка зробила триста робочих місць. Хоча б триста робочих місць ти забезпечив, ти маєш право говорити за долю країни. Тому що ти вже створив ці робочі місця, ти платиш податки, все, ти маєш право е, говорити, визначати, якимось чином впливати на долю держави. Чотири тисячі робочих місць – це є більше, ніж достатній приклад. Все, я пропоную на, на цьому вже і, і, і визначити твою роль в регіоні, і визначити твоє призначення для регіону, тому що цим вже все сказано. Тим більше е, ти піднімаєш взагалі престиж регіону. Я вибачаю, що я на ти, ми просто з Сашою дуже, дуже е, ті, такі близькі друзі і однодумці по багатьох питаннях. І я е, молюся на твою силу, тому що фактично Карпатам, Карпатському регіону необхідні амбіції. Саме такі амбіції, як в тебе, і таких людей, які піднімають цей регіон. Е, і Львівщина, і Карпати, і Франківщина. Люди, ну це, це такий шанс не, не використати. Це ми вже ніколи на, на, за своє життя, ми вже такого шансу не отримаємо.